Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче.
Ми йдемо до цього лігва Януковича, щоб показати йому, що ми не боїмося і не сприймаємо ці законодавчі ініціативи, котрі він вчора провів, фактично зруйнувавши парламентаризм в Україні.
І рухаємося як арештанти, один за одним. Не два ряди, лише один ряд. Домовились? Вся Україна має побачити, що ми перетворимося у в'язницю.
Пішою ходою йти проти цих законів до адміністрації президента. Приєднуйтесь, будь ласка, ставайте за банерами, ставайте поряд.
Згадуємо вказівки, які надавали в таборах. Крок вперед, крок вбік, розсіюється спроба до втечі, стрибок на місці — провокація. Вчора було проголосовано незаконний спосіб низку так званих законів, які перетворюють Україну в диктатуру, диктатуру ще більшу, ніж Білорусь, диктатуру північно-корейського формату. Люди, які йдуть у цій колоні, демонструють все те, що зараз буде узаконене. Це насильство проти людей, це скорочення свободи слова, це заборона мирних зібрань. Ми разом не хочемо повернення до страшного радянського минулого.
А ну разошлись! Разошлись, я говорю! А вы кто? Кирпичики, разошлись!
Розійшлися. Зберігаємо колону по одному. Зберігаємо колону по одному. Рухаємося. Джерелом влади в Україні є народ. Не купка продажних політиків, не тих 235, імена яких ми запам'ятаємо назавжди, які обов'язково будуть засуджені, які обов'язково понесуть відповідальність перед українським народом. Поруч з нами колоні з молоддю, люди старшого віку, це політв'язні, це ті люди, які знають, що таке диктатура, які перейшли через табори комуністичного режиму. Один з них, Василь Овсієнко, має на собі цю тюремну робу, має ключі тюремні від камери, де загинув Василь Стус. Людина, яку вбили, яку вбив тоталітарний режим. Нас хочуть повернути в це минуле.
Усі ми були звинувачені, зокрема, в наклепах на радянську дійсність. Зокрема, в мене одне зі звинувачень було, що я поширював наклепницьку вигадку, що нібито якийсь голод був в Україні у 33-му році. Це була наклепницька вигадка, бачите. Оце ж одяг особливо небезпечного рецидивіста, стаття 26.
Ми вже реабілітовані, але бачимо, що насувається така епоха, коли ми знову можемо опинитися в тих самих камерах, а з нами також і нове покоління.
Політв'язень Василь Овсієнко потрапив за ґрати за так званий наклеп. Вчора Верховна Рада України прийняла закон про так званий наклеп. Це означає, що ми маємо можливість піти стежками наших політв'язнів. Це журналісти побиті, це побиті політики, це побиті студенти. Це все від вчорашнього дня узаконили.
Згідно законів, які були прийняті вчора, я, крім того, що тепер повинен себе назвати іноземним агентом, так як працюю в громадській організації, яка співпрацює з закордонними громадськими організаціями, екстремістом, так як я беру участь у вуличних акціях, я тепер ще проходжу по статті нібито возвеличення фашизму, тому що в цьому законі прописано абсолютно абсурдні речі, коли і намагаються і українську повстанську армію, яка боролася проти фашистів, представити як фашизм. Тобто в комплексі всі ті закони, включно з цими нібито антифашистськими законами, це є звичайне повернення до радянського минулого. Тобто їх навіть не можна назвати новими. Це писали люди, які просто списували з радянських законів.
Дякую вам. Мене судили до розстрілу, а потім замінили на 15 років за те, що я створив організацію, яка поставила собі за мету вихід України зі складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік на основі статті 17 Конституції Союзу РСР. Зараз вони хочуть остаточно знищити в нас права і свободи, але не удасться.
Зараз можна носіння шолому, носіння форми, проведення в неурочний час, проведення з порушеннями, да, це всі учасники підпадають під покарання. Тобто є якесь порушення, всіх карають. Тобто це законодавство, крім того, що воно авторитарне по суті, воно, крім всього, ще й маразматичне, воно алогічне абсолютно.
Хто хоче сфотографуватися в вінках, будь ласка, підходьте, лягайте.
Ще рано. Ще сильно рано.
Вони будуть з тої сторони з паркану.
Да нет организаторов, мы все организаторы.
Кто-то в Фейсбуке написал.
Но Поди найди того, кто написал.
кто это был?
Заради максимального привернення уваги.
Это вообще деловая конференция, деловые переговоры. Мы пришли пообщаться, обсудить будущее отрасли, обменяться мнениями.
Я не журналист. Я просто <laughs> пишу в Фейсбуке. Да, я знаю много журналистов, но к профессии журналиста никакого отношения не имею. Но по закону 3879 мои призывы к тому, что цю владу потрібно міняти, подпадают под определение экстремистской деятельности. Поэтому <laughs> я считаю, что это незаконно, это неправильно, это не демократично, и поэтому мы идем к администрации президента.
Свобода слова. Пам'ятаємо, сумуємо. П'ятниця, 17 січня, можливо, останній день, коли журналісти можуть насолоджуватися цією свободою, не боючись переслідувань.
А там шлагбаум есть. Вы присутствуете на похоронах свободы слова в Украине. Если хотите выразить свои соболезнования, милости просим. Хочемо показати, що ми будемо говорити, і ми не допустимо, щоб до нас ставилося як до тварин, як до скотів. Оце, власне, мета цієї акції.
Слава Україні!
Героям слава!
Да.
А теперь вот этот, да.
Федорович подойдет к кому-то из этих венков?
Хвилина мовчання.
Сьогодні ви ховали, ну, свободу слова. Тобто, ну, для вас вона сьогодні вже мертва, чи що?
Ну, ми очікуємо, що як Ісус Христос за 3 дні вона воскресне.
На сьогоднішній день, якби не журналісти, то по суті ми б не знали б взагалі те, що твориться в нашій державі, тому що я абсолютно впевнений в тому, що журналісти не здатні на свою громадянську позицію і на такий всеукраїнський страйк проти того свавілля, яке твориться на сьогоднішній день в Україні.
А как-то можно, мы бы хотели, например, поговорить с Даркой Черпак, все-таки она был журналист в прошлом, если мне память изменяет. Можно как-то сконтактировать? А кто-нибудь подойдет, да? Спасибо.
Если паспорт показать. Ну, что сейчас все, да, все потихоньку двинемся.
То есть оставляем ничего, да?
Не, оставляем, да.
Оставляем.
Оставляем. Конечно, не.